особлива любов і вітання до вас в Україні і за її межами я вирішила вийти в онлайн, щоб надати духовну і емоційну першу допомогу тим, хто постраждав від війни в Україні. Тож я створюю серію коротких відео, що покликані допомогти вам відновитися емоційно і духовно від травми, яку ви пережили як ви знаєте, я фізично не народилася в Україні, але духовно я українка. я маю ту любов і турботу, яку Господь дав мені до вас, і яку я ношу в своєму серці весь час, і я хочу передати їх вам в цих відео. Я хочу говорити до тих людей, на яких сильно вплинула війна. Я вірю, що Господь попросив мене з'явитися в ефірі. Щоб запропонувати вам вихід із того спустошення, яке ви переживаєте, допомогти вам у процесі зцілення болю у вашому серці і свідомості. Тож я говоритиму про ключові компоненти зцілення від війни, щоб допомогти вам прожити тугу за вашими втратами. Щоб пройти шлях зцілення від лиха, потрібен час і сміливість. Я дуже хочу, щоб у процесі вашого зцілення. Ви заново відкрили для себе надію у самому Господі, і щоб ви також заново відкрили для себе надію в тому, ким ви є згідно з його планом. Друге Коринтянам перший розділ вірші 2 і 3. благословенний Бог і батько Господа нашого. Ісуса Христа, Отець Милосердя, і Бог усілякої втіхи Тому що Він втішає нас, Він втішає вас у ваших бідах, щоб і ми могли у свою чергу втішити інших у їх горі. Ми можемо втішати інших тією ж втіхою, яку Господь дає нам. Я хочу. Щоб ви доторкнулися торкнулися до цієї частини Бога, він це зробить. Я вірю, що для вас відкриється реальність того. Який він як Бог утішитель той, хто зменшує біль у ваших серцях і пам'яті протягом цієї серії відео, іноді ви будете переживати те, яким є Бог як утішитель в конкретному моменті, І також, я вірю, ви будете переживати, як він беззупинно продовжує зцілювати і втішати вас в той час, як ви проходите свій шлях зцілення. Я пам'ятаю 24 лютого. Так само, як я знаю, що ви пам'ятаєте 24 лютого. і звісно, я була в шоці, як і ви. Я не думала, що це може насправді статися. я не знала. Я не знала, що мені робити. Декілька днів я не була впевнена, як взагалі реагувати. Я впевнена, ви теж це переживали і в той час. Я і зараз ми з моїм чоловіком знаходились в Америці, не в Україні. але якимось чином я переживала це так, наче ми були там. І в той час я дуже хотіла зробити щось більше для вас я хотіла бути там. не знаю, що би я робила там, але, Я думаю, ви розумієте. Я хотіла допомагати. Зі зціленням після, після початку війни. і потім я усвідомила, що мені потрібно збалансувати моє бажання щось робити допомогти вам. Я мусила збалансувати це з необхідністю спочатку подбати про себе, щоб я була здатна допомогти вам. і це одна із причин, чому я роблю це відео. Щоб допомогти вам зрозуміти, що всі ми цього потребуємо, ми всі проходимо через подібні процеси. Тож вам потрібно також спочатку подбати про себе, щоб ви були здатні дбати про інших. Отже, протягом війни, і після неї, я думаю, що ви будете переживати певні почуття. І навіть дії, які будуть вам здаватися, неприродними, Я впевнена, що ви розумієте, кожна людина реагує на травматичні події по різному. І я прочитаю список нормальних реакцій, які можуть у вас бути. В той час, як я буду читати. Присвітіть якусь мить, щоб відмітити, які з них ви переживали. Ви можете помітити, що ваше серце почало битися частіше, ваше дихання прискорилось настільки, що вам може навіть здаватися, що ви не можете вдихнути достатньо повітря. Можливо, головні болі чи біль животі, можливо, вас лихоманило, чи ви почувалися знесиленими. Це був і мій випадок: лихоманка, знесилення, багато головного болю. Можливо, у вас були проблеми зі сном чи не було апетиту? У мене теж а якщо точніше, я навпаки переїдала. Можливо, ви були розгублені, не здатні зосередитись чи прийняти правильне рішення. Це також був і мій досвід. Весь перший місяць, і навіть, можливо, частину квітня я могла говорити і дуже легко втратити хід думок. Я намагалася сказати якесь речення і не могла його завершити. Я забувала, що щойно сказала, і також я забувала прості. Розповсюджені слова, наприклад, якщо я говорила про свої окуляри, я щось говорила про них і раптом забувала, як вони називаються Те, що я кажу, стосується ще когось із вас. можливо, ви були дратівливими, стривоженими. Можливо, перевантаженими навіть в депресії Я вважаю, що це нормальні реакції. Я теж була дратівлива, і мій чоловік Джек був дуже добрим до мене. Мої друзі всі ставилися з розумінням. Ви можете намагатись уникати своїх почуттів. Деякі люди для цього проводять забагато часу в соцмережах. Деякі, на жаль, починають вживати алкоголь, хоча раніше цього не робили. Або вживати забагато алкоголю. Хтось працює без перерв. Всі ці речі ми робимо, щоб не переживати біль. Це не корисно, але іноді це те, що ми робимо. Можливо, також почуття безсилля, розгубленості, постійне бажання плакати. Що ви відчували переживали через цю війну? Який ваш особистий досвід? Є багато спільних переживань у всіх нас, однак для кожного з нас це індивідуальний досвід. Я хочу помолитися за вас, засновуючи цю молитву на тому, що є в серці Ісуса для нас. За Псалмом 33, 19. Де сказано, близько Господь до пригнічених серцем і смиренних духом рятує? Ісус. Я дякую тобі, що ти надихнув ці короткі відеослужіння. дякую тобі, що ти відкриваєш свою любов і співчуття онлайн. Я дякую тобі, що ти любиш використовувати сучасні технології, щоб показати, хто ти. І сьогодні я погоджуюсь з тобою в твоєму плані для кожної людини, яка буде чути ці слова, чи бачити ці відео, щоб вони бачили, що ти близько поруч із ними. Ти близько до їхніх розбитих сердець, до їхньої свідомості, яка потребує зцілення, до мислення, яке часом здається застрягає в пережитій травмі. Я проголошую, що ти той, хто рятує нас, ти знаєш, як наш дух був розбитий. Тому я дякую тобі, утішителю, за те, що ти з кожним з нас і за початок процесу зцілення. Амінь.